Слава Богу.
Слава Господу.
Ви бачили сльозу служителів, ви чули їх прохання у молитві, не за дітей своїх і не за свій дім, за тих, хто сил лишився в духовній битві. Ви чули, як ночами плаче він, не найманець, а пастир, так, служитель. До ранку не, зім, не, зі, не зімкне своїх повік, взиває на колінах, о Спаситель. За тих, хто відійшов, упав у бою, хто на шляху своїм Христа зоставив, за тих, хто не горить, а на краю стоїть над бездною, за тих, за тих Христа благає. Як часто ворог ранить звідусіль, в душі холодний зимній вітер віє, та не лишає на колінах бій і вірить, що Господь молитви чує. І ось лягаєте вечірній час, поринете у сон цієї ночі. Велика битва у цей час за вас, по милості відкриєте знов очі. І знову дім, робота і діла, можливо, не згадаєте і Бога. Сумує серце пастиря й душа, вас виглядає, йдучи до порога. І біль душі стискає знов в груді, і на коліна упаде він знову. Ні, не за рідних і не за свій дім, бо плаче за овечкою він дома. І спалахнуть на небі знов зірки, і ніч покриє землю покривалом, і упаде на землю біль слізьми, коли ти спиш собі під одіялом. А він продовжить свій духовний бій, підніме руки до небес з риданням, смиренно перед Господом своїм, ім'я Твоє він принесе Христу з проханням. Нелегко у пролом за церкву йти, націлені ворожі в душу стріли. О Господи, благослови всіх тих, хто помагає нам дійти до цілі. Ви бачили сльозу служителів? Ні, сльози ці один Господь лиш знає. Моліться за наставників своїх, які за вас до Господа взивають. Амінь.
Амінь.